Всім привіт! Дуже люблю ловити хижу рибу на поверхневі спінінгові приманки. І ось на очі попався мені ось такий волкер. Він подібний на волкер від фірми Сміт Товаді, і тому вирішив собі його заказати. Ціна на нього була один долар і два центи, але дякуючи скидкам за цю приманку я заплатив всього-навсього два центи. Дуже дешево, але скажу вам зразу, ось дивіться, це в нас є волкер, поверхнева приманка. Дивіться, які тут здоровенні кільця, три їх є, і гачки здоровенні. Тільки я побачив цю приманку, я зразу зрозумів, що вона буде тонути. І дійсно, опустив я її в стакан з водою, пішла камнем на дно. От тут таке питання, навіщо мені тонучий волкер, коли я купую приманку поверхневу? Не розумію я цього. Звісно, потрібно ці колечка замінювати на менші і трійники, можливо, навіть потрібно буде замінити на одинарники. Ну, але два центи, ну, ціна дуже дешева, але тут я заплатив лише за тіло приманки. Кілечка і трійники потрібно буде замінювати. Більше бажання такої приманки навіть за два центи в мене купувати немає. Довжина волкера чотири і сім сантиметра і вага повинна бути два грами. Зараз ми це перевіримо. З довжиною не помилилися. чотири і шість, ну чотири і сім, в принципі, може бути. Зараз подивимося, скільки він важить. Ось дивіться, повинна вага бути два грами, а є два і три. Це через ось ці здоровенні трійники та кілечка. Тому він і тоне, як камінь. Ось ці трійники здорові і кілечка, повторюсь, потрібно замінити, а носове взагалі зняти. Петлі проклеювати не потрібно. Трійники гострі, але їх все одно потрібно замінити, тому що волкер цей тоне, дуже великі трійники поставили. Спочатку хотів заказати волкер в кислотному кольорі, але потім мені ось цей сподобався в натуральному, тому й заказав. Не знаю, як його буде видно на дальній дистанції на поверхні води, подивимося. Але надіюсь, після того, як зніму ці здорові трійники і кілечка, він все-таки буде плаваючий і подарує мені клювання хижої риби.
Ось такий волкер дешевий взяв. Ще раз нагадаю ціну, всього-навсього два центи. Надіюсь ловити на нього окуня та головня. Не хочеться, щоб клювала щука, тому що тоді потрібно ставити металічний повідець, щоб вона його не відкусила, цю приманку. А якщо на цей волкер ставити металічний повідець, він буде тонути, швидше за все. Хіба ставити якісь дуже-дуже малесенькі одинарні гачечки, чи взагалі може навіть і один гачок поставити, і маленькі кілечка. Ну, буде видно. Буду старатися ловити на цю приманку там, де щуки немає.